Вітаю в ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке.
Знищення культурної спадщини росіянами в тимчасово окупованому Криму. В якому стані пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО Херсонес Таврійський? Як вплинути на дії окупаційної влади?
Про наслідки дій росіян на території Херсонесу Таврійському в тимчасово окупованому Криму говоримо далі, але перед тим нагадуємо деталі незаконного будівництва окупантів там.
Давньогрецьке поселення на території Північного Причорномор'я, місто-держава, зразок античної демократії, єдина археологічна пам'ятка, внесена до світової спадщини ЮНЕСКО на території Кримського півострова. Херсонес Таврійський не сходить із новинних шпальт уже котрий тиждень, тому що росіяни затіяли на території пам'ятки новобудову. Команда «Кримського питання» проаналізувала статтю старшої наукової співробітниці Інституту археології НАН України Евеліни Кравченко і виокремила на графіці ті місця на мапі поліса, яким росіяни завдали руйнації або змінили їхній вигляд, називаючи це грандіозним будівництвом нового Херсонеса. Російський благоустрій торкнувся території навколо Володимирського собору, що призвело до порушення археологічних комплексів. На залишках Римської цитаделі окупаційна влада поставила театр просто неба. По всій території комплексу поклали дерев'яні настили, які не відповідають традиції херсонеського покриття доріг. У статті зазначено, що найбільшої руйнації зазнало не саме городище, а так звана буферна зона, яка також є частиною пам'ятки, внесеної до світової спадщини. Українські археологи підозрюють, що в цій недослідженій до кінця місцині розташовувався некрополь, міський цвинтар того часу. Це місце біля Севастополя під старими військовими базами під час зведення нового Херсонеса будівельні ковші буквально чіплялися за стародавні рештки. Де знахідки з ділянки будівництва перебувають зараз, невідомо. Фактично на місці античного цвинтаря тепер новобудова.
Більше про те, в якому нині стані Херсонес Таврійський, запитаємо у самої Евеліни Кравченко. Вона вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Добрий вечір.
Наші глядачі частково змогли на мапі побачити ті частини Херсонесу Таврійського, які найбільше зазнали впливу і руйнації від росіян. Коли ми говоримо загалом про Херсонес Таврійський, наскільки незворотніми є наслідки того, що там зараз роблять росіяни?
Ну, власне, все, що стосується археології, все, що робиться з археології, чи то розкопки, чи це знищення, це все незворотній процес. Тому що археологічна пам'ятка, вона існує в своєму вигляді, коли вона ціла. Іншими словами, археолог, копаючи пам'ятку, також її руйнує, тільки цей процес відбувається в процесі наукових досліджень. Ми все фіксуємо, ми все дуже ретельно, ретельно занотовуємо, ми все аналізуємо. Ми залишки перевозимо в лабораторії для того, щоб отримати там додаткові відомості. Тому до наших досліджень така прискіплива увага, і вони вимагають дуже високої кваліфікації. От, тому все, що зараз зроблено в Херсонесі, це все незворотні зміни. Ми зараз почали уточнювати в зв'язку з тим, що нарешті певний інтерес проявило Міністерство культури до того, що там відбувається, і ми від імені інституту будемо готувати експертний висновок по ситуації в Херсонесі. Ми зараз почали уточнювати цифри і всі додаткові роботи, які там відбувалися протягом останніх років, і вийшли ще на нові дати, на нові цифри. Річ у тому, що, ну, по-перше, я хочу зазначити, що Російська Федерація ніколи не мала облікової документації на цю пам'ятку. Облікова документація була створена Українською РСР. Українська РСР в 60-х роках двома постановами ставила цю пам'ятку на облік як об'єкт архітектури і об'єкт археології, історії, культури. Зараз пам'ятка обліковується за постановою 2009 року, до цього були попередні. Російська Федерація не мала жодного документу про облік цієї пам'ятки, не мала права на нехтувати будь-якими документами, навіть будучи окупантом, згідно з міжнародним законодавством, вони мали зважати на Гаазьку конвенцію, вони мали обов'язково зважати на конвенцію ЮНЕСКО 70-го року про недопустимість переміщення речей тощо. Те, що стосується того, що відбувається безпосередньо на пам'ятці, я ще хочу зазначити, що з 2018 року на території городища працювала експедиція Державного Ермітажу. Це центральна частина городища, це квартал 20.
яка відкрила, розкопала комплексів майже на пів гектара, на глибину до 5 метрів. Це також частина знищеної площі безпосередньо всередині, в центрі самого городища Херсонесу. Також хочу зазначити, що означає городище Херсонесу. Ну, це те, що входить, те, що за оборонними стінами. Тобто пам'ятка – це все, це не тільки те, що всередині, ми ж не будемо там відділяти там забудову міську від передмістя. Це все місто, це все Херсонес. Так, некрополь, передмістя, навіть старі сміттєві відклади, це все пам'ятка. Мало того, сміттєві відклади в археології вважаються найбільшим, так би мовити, найбільш інформативною частиною, тому що вони містять дуже багато матеріалу і вони завжди стратифіковані, це стратиграфія, там дуже хороша стратиграфія, ми можемо простежити добре хронологію розвитку міста. І от, власне, передмістя, яке було знищено повністю від початку до кінця, це неповторна, не співрозмірна втрата ні з чим, тому що можете собі уявити, 8 гектарів всього Херсонеса, 40 гектарів, а там 8 гектарів шару потужністю від 10 до 14 метрів знищено повністю. І це не копаний шар, не досліджуваний шар, який можна було досліджувати новітніми методами протягом наступних там 50 років, отримати абсолютно нові відомості про пам'ятку археології, отримати нові відомості про історію того регіону. Воно знищено без будь-якої корекції. Це просто злочин проти науки, злочин проти культурної спадщини.
Пані Евеліно, ви згадували про Мінкульт, я просто хочу уточнити.
Так.
Ми зверталися до Міністерства культури, запрошували долучитися до ефіру, відповіді не отримували на цей момент. Але з ваших слів я зрозуміла, що до, власне, цього року не фіксували, не досліджували на рівні Міністерства культури те, що росіяни роблять в Херсонесі, адже це не почалося цього року.
Я не знаю, щиро кажучи, як відбувається процес Міністерства культури. Вони якісь рухи, вони, я думаю, що все-таки робили, але, звичайно, що офіційних заяв від них не було. Я знаю, що були контакти, були заяви від імені нашого національного комітету ЮНЕСКО безпосередньо в Париж. Було наше звернення громадськості від експертної мережі Кримської платформи до генерального директора ЮНЕСКО. Я знаю, що наше звернення, наш лист їй переданий особисто Еміне Джапар, але відповіді ми також не отримали звідти з цього приводу. Так що питання відкрите. З приводу Херсонеса питання відкрите. Об'єм знищення, щоб було зрозуміло, до 2013 року вважається, за підрахунками вчених, було розкопано десь близько 40% площі Херсонеса. Це невелика цифра, це близько 16 гектарів. А протягом двох років, 21-22-го в передмісті було розкопано 8 гектарів. Тобто половина площі розкопана за 200 років. За 200 років в Херсонесі розкопано 16 гектарів, а Росія за 2 роки розкопала половину цієї площі. Це не порівняні взагалі, це не порівняні і абсолютно безумні цифри.
Чи могли росіяни вкрасти те, що вони знайшли на території Херсонесу Таврійського під час цих робіт?
Де знаходяться основні знахідки із цих розкопок, ми наразі не знаємо. Я знаю, що в самому Херсонесі Таврійському зараз знаходиться керамічний матеріал, це масовий матеріал, отриманий в результаті цих археологічних досліджень, кераміка, амфорний бій тощо, в тисячах мішків, ну, мішків для будівельного сміття. І, наскільки я знаю, його там ніхто навіть не обробляє. Де знаходяться індивідуальні знахідки, ми не знаємо. Вони, скоріше за все, в Херсонес не поступали. І я підозрюю, що вони відправлені на реставрацію в Санкт-Петербург.
Зараз, враховуючи ті дії росіян, які були, які зараз є, чи є ще загроза і для зсуву ґрунту на території Херсонесу Таврійського?
Так, так існує там, де зараз стоїть відкритий театр. Річ у тому, що, знову ж таки, як зазначалося, на залишках Римської цитаделі було поставлено новітню споруду, так званий літній театр, який важить разом із глядачами 320 тонн. Уявіть, 320 тонн лежить на старих кладках і старих ґрунтах. І от там, причому це невелика площа, це менше 4 гектарів.
І от в тій частині, от там от цілком можливі зсуви, тому що там якраз бухта карантинна, там піщані ґрунти, там підтоплюються постійно частини, ті частині городища, там кілька джерел старих потужних, кілька діючих криниць досі з водою, тому там цілком можливі зсуви ґрунту, якщо цю всю громаду не приберуть.
І ще вже наостанок я хочу запитати про те, як росіяни використовують в своїх цілях Херсонес Таврійський, зокрема для пропаганди. Ми навіть готуючись до ефіру, побачили, що в них достатньо багато різноманітних сюжетів, програм, де вони, власне, не ховають те, що вони роблять, і всі свої дії, і всі руйнації, які там є.
Абсолютно так. Власне, вся наша інформація, вона з відкритих джерел, вони це не просто не приховують, вони цим пишаються. Вони створюють безпосередньо ідеологічний центр, тобто все, що побудовано на цьому передмісті, на знищеній частині пам'ятці, це все музей для патріотичного виховання, це дуже потужний пропагандистсько-ідеологічний центр, який буде розповідати про історію Новоросії, про історію російського православ'я, про роль Росії, про значення там Херсонесу для Росії, про те, як там Володимир хрестив Росію в Херсонесі, як вони там зараз розповідають своїм дітям в школах. <coughs> Вибачте. І, власне, для цього цей центр і створювався. Керувати їм зараз поставили Германа Грефа, це колишній очільник Сбербанка. Тобто вони намагаються зараз вивести цей комплекс із суто такого монастирсько-християнського контексту, в якому він будувався і пропагувався до цього, і ввести його в такий більш цивільний світ, я так думаю, для того, щоб представити його в світі. Тобто вони будуть залучати світ і на відкриття, і на функціонування цього центру. Я впевнена, що туди будуть запрошені на відкриття дуже багато відомих людей. Подивимося, хто туди доїде.
Пані Евеліно, дякую вам дуже за роз'яснення і дякую за те, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Евеліна Кравченко, старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України, була з нами на зв'язку. Далі ж ми говоримо про юридичну площину, як зафіксувати, притягти до відповідальності винних тих, хто зараз руйнує пам'ятку світової спадщини ЮНЕСКО. Про це запитаємо у юристки громадської організації «Регіональний центр прав людини» Дарина Підгорна з нами вже на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітання, доброго вечора.
Коли ми говоримо про руйнації пам'яток культурних, історичних, як Херсонес Таврійський, як взагалі в юридичному полі це можна зафіксувати, як притягти до відповідальності, що ми можемо зробити?
Насправді, якщо ми говоримо про максимально ідеальний світ, то на пам'ятку, яка була пошкоджена, зруйнована, чи щодо неї було вчинено будь-який злочин, будь-яка протиправна дія, має приїхати група експертів разом з правоохоронними органами для того, щоб зафіксувати максимально всі пошкодження, максимально всю шкоду, яка була нанесена цій пам'ятці. Але, на жаль, ми живемо не в ідеальному світі, ми живемо там, де є Російська Федерація, і, на жаль, на територію Кримського півострову жодна міжнародна група не може приїхати на сьогоднішній день і загалом з 2014 року, оскільки Росія на той час вимагала, щоб вони заїжджали через свою територію, а не через українське КПП, що, в принципі, суперечило б будь-якій розумній думці. На сьогоднішній день єдиним способом, який доступний будь-якому міжнародному чи українському експерту для того, щоб зафіксувати пошкодження на території кримської пам'ятки будь-якої, і Херсонесу в тому числі, це лише ось ці інструменти. Фактично, ти залазиш в інтернет і починаєш шукати абсолютно всі матеріали, які доступні по пам'яті. Це можуть бути публікації в медіа, це можуть бути публікації в соціальних мережах, відвідувачів, працівників цієї пам'ятки, археологів, які здійснюють розкопки на пам'ятці. Ти можеш залізти на сайти офіційних, так званих офіційних органів Російської Федерації, Мінкульт Російської Федерації чи Мінкульт так званої Республіки Крим, для того, щоб подивитися більш офіційну документацію, що стосується пам'ятки, що стосується розкрадання. І, власне, з цього ти створюєш історію, яка може бути використана у правоохоронній вже діяльності, зокрема для відкриття кримінального провадження, переслідування, створення підстав для внесення тієї чи іншої організації чи людини до санкційних переліків. Зокрема, ти це використовуєш і супутникові знімки, ти їх аналізуєш з точки зору супутникових змін, і це єдині на сьогоднішній день доступні юридичні механізми для фіксації пошкоджень. На жаль, точну кількість пошкоджень, точний характер пошкоджень надзвичайно важко описати. Ми не маємо доступу фізичного до пам'ятки, і жоден експерт у світі, на жаль, не зможе сказати точно по фотографії, що це і це є прям критично, а це не є критично. На жаль, це неможливо на сьогоднішній день. Лише після звільнення півострову це стане можливим, але ми не знаємо, в якому стані буде пам'ятка вже тоді.
Те, що позаминулого тижня ПАРЄ визнала геноцидні наміри Російської Федерації в знищенні культурної спадщини і ідентичності, це може якось наблизити нас, допомогти в тому, аби юридично визнати росіян винними і притягти до відповідальності? Чи це скоріше номінальне було рішення?
Скажімо так, в цьому році надзвичайно величезна кількість рішень і політичних заяв стосувалися української культури, що це абсолютно феєрія насправді для української культури, адже до цього моменту, 2014 року, про неї майже ніде не звучало, про неї майже ніде не говорили. Цього року це все-таки стало більш проривом, ми вже бачимо і ця заяву, про яку ви згадали, і санкційний пакет, який також включив заборону на будь-які дії щодо культурних цінностей навколо країни. І це може стати, по-перше, це однозначно політичний сигнал до російської, перепрошую, хотів сказати радянської, російської держави щодо того, що ця пам'ятка, вона знаходиться під пильним поглядом міжнародної спільноти, що до неї приділяють певну увагу, не лише в ключі того, що це є знищення самої фізичної пам'ятки, а що це може значити про знищення ідентичності, про знищення нації, що, в принципі, може призвести до кейсу по геноциду щодо Російської Федерації. І це однозначно політичний крок, дуже серйозний, дуже критичний з боку Європейського Союзу, світової спільноти, і це однозначно плюс для нас. Чи це матиме вплив саме на російську державу? Однозначно сказати зараз не можу на 100%. Це покаже лише час, власне кажучи, як і санкції будь-які показують це лише через час. Але те, що для російської держави вже зараз це є болючим таким дотиком до їхньої якоїсь величної культури, про яку вони постійно говорять, це однозначно плюс, тому що вже ми спостерігаємо в російських медіа певну таку образу, певну таку біль, яка говорить про те, що для них такий крок політичний дуже болючий, тому що це сигнал не лише до них, це сигнал до європейських, до світових ком'юніті про те, що росіяни не діють для доброчинно, вони знищують культуру, вони знищують ідентичність, вони знищують народ, що з ними навряд чи можна працювати в цьому спектрі. А, власне кажучи, цей спектр культура і наука для росіян залишається зараз останнім таким місточком до демократичного світу, який вони намагаються в будь-який смак підтримувати.
У нас ще є буквально півтори хвилинки, але виходячи з цього, чи є якась міжнародна, міжурядова, будь-яка організація, яка зараз ще має оцей якийсь вплив на Росію і де важливо, аби визнали подібне рішення або подібний документ, де вони визнають і фіксують, що росіяни знищують українські пам'ятки?
Однозначно сказати, на жаль, ні, тому що те ж саме ЮНЕСКО – це більше така політична організація, ніж організація, яка може діяти більш ефективно, більш предметно. Той же саме комітет Блакитного щита, що є умовним Червоним хрестом для культури. На жаль, для них Росія не бачить їх як за авторитетом. Для нас критично абсолютно, щоб європейські судові, чи світові судові, чи квазісудові установи говорили якомога частіше, і особливо про те, щоб питання культури звучало не лише в рамках умовного кейсу в в рамках Ради Європи, в рамках Європейського Союзу, а щоб це звучало в рамках Європейського суду з прав людини в кейсі щодо України, щодо Криму, щоб це звучало на рівні МКСу, і тоді ми вже можемо потенційно мати якісь суттєві впливи на Російську Федерацію. Точно так же, як ці ордери вплинули на неї, так можуть і заявити ці навіть політичні короткі заяви від Міжнародного кримінального суду, воно може подіяти на Росію більш ефективно, точніше навіть на її міньйонів. Той же саме там археологи, працівники музеїв, вони можуть на них подіяти. Можуть подіяти вибіркові заяви певних міжнародних організацій на кшталт Світового конгресу археологів чи щось такого конкретного, де конкретно на рівні цієї організації вони будуть припиняти будь-яку співпрацю з російськими археологами, незалежно від того, чи вони копали в Криму, чи вони не копали в Криму. Тільки тому, що російська держава руйнує культуру, маючи на меті знищення ідентичності, знищення іншого народу. Вона і та ж сама заява ПАРЄ, вона стосувалася не лише України, вона стосувалася і Кавказу, регіону Кавказу, і Білорусі, що однозначно є посилювачем ефекту, посильним ефектом для того, щоб не спрацювати з російським культурним чи науковим сектором загалом.
Дарина, дякую дуже за роз'яснення. Дякую, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була юристка громадської організації «Регіональний центр прав людини» Дарина Підгорна. І далі ми продовжимо вже цю тему, але під іншим фокусом. Цього тижня, 4-5 липня, в Києві пройшла міжнародна конференція під назвою «Захист культурної спадщини та протидія культурному старанню в збройному конфлікті. Нові виклики та досвід України». Серед організаторів була, зокрема, громадська організація «Кримський інститут стратегічних досліджень». З її експерткою говоримо далі. Ельміра Аблялімова з нами вже є на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую, що ви піднімаєте таку тему.
І, зокрема, хотіли запитати в рамках того обговорення, яке відбувалося цієї конференції, чи вдалося віднайти якісь механізми розуміння, що Україна як держава може зробити, аби вплинути або хоча б зафіксувати, що саме діють, що саме роблять росіяни і як вони впливають на українську культурну спадщину історичну.
Дякую за запитання. Справа в тому, що конференція мала так декілька завдань, які ми ставили перед собою. Ми були організаторами, ініціаторами такої конференції, але ми проводили її разом з Міністерством культури та інформаційної політики, з Міністерством закордонних справ, з Офісом Генерального прокурора, як головними акторами у процесі документування, розслідування судових процесів і взаємодії з нашими міжнародними партнерами. І та велика кількість експертів, закордонних, в тому числі, яких ми залучили, ЮНЕСКО надіслала нам спеціальних своїх експертів, які також виступали на наших панельних дискусіях. І наші українські експерти, які вже сьогодні, мені здається, є досить досвідченими такими експертами. І, на жаль, той досвід, який сьогодні отримала Україна, такого досвіду ще не було, починаючи з кінця Другої світової війни. І той масштаб руйнувань, який ми фіксуємо сьогодні на території України, такого масштабу руйнувань ще не бачила взагалі Європа, то дійсно це нам дає абсолютне право говорити про те, що система міжнародного гуманітарного права, яка сьогодні базується на двох головних принципах. Перший принцип – принцип поваги до культурних цінностей, і другий принцип – це принцип охорони культурних цінностей. У ситуації, коли ми маємо справу з Росією, ці два принципи не спрацьовують. І сьогодні ми бачимо, ні з боку країни-окупанта ми бачимо абсолютну відсутність і поваги до культурних цінностей, ми бачимо їх інтенції щодо знищення українців як і нації, щодо знищення кримських татар як корінного народу України, як народу, як такового. Да? Так і ми бачимо, що виконують вони певні свої міжнародні зобов'язання в такий специфічний термін, в такій специфічній формі, якої ми фіксуємо в вигляді великої кількості порушень міжнародного права. Що я маю на увазі? Це, безумовно, питання привласнення культурних цінностей, культурних інституцій, об'єктів культурної спадщини. Це і використання певних культурних інституцій в пропагандистських целях, це і незаконне археологічне дослідження, це і крадіжка культурних цінностей, переміщення їх з окупованих територій на інші окуповані території, а також на територію країни-агресора, перебудова, модифікація об'єктів культурної спадщини, а також велика кількість пам'яток, особливо археологічної спадщини, які використовуються в якості фортифікаційних споруд, в якості спостережних пунктів, в якості в військових цілях. І це є безумовне порушення. Конференція дуже чітко, мені здається, показала, що система міжнародного права, вона на сьогоднішній день, на жаль, не захищає культурну спадщину і її носіїв від от такого типу агресії. І ми маємо зробити все задля того, щоб знайти ті форми і ті інструменти, які будуть дійсно захищати як культурну спадщину, якщо вона має значення дійсно, так і носіїв цієї культурної спадщини. І головна ідея була саме в тому, щоб якось зрушити з тої точки зору, що нам потрібно шукати нові інструменти, нові підходи, і ми якраз про такі нові інструменти, нові підходи говорили.
Зараз Україна може їх самостійно знайти, чи все-таки нам варто і треба залучати міжнародних партнерів для того, аби спільно їх напрацювати?
Я взагалі, моя особиста така суб'єктивна думка, я вважаю, що нам треба робити це всім разом, міжнародною спільнотою. Так як міжнародна спільнота зараз захищає і допомагає Україні захищати свої кордони, так і в системі міжнародного гуманітарного права ми маємо об'єднувати наші зусилля, об'єднувати експертні оцінки, аналітичні матеріали разом з нашими міжнародними партнерами і виходити таким єдиним блоком. До речі, фінальним документом цієї конференції буде, ну, по назві поки ще ми трішечки <laughs> сперечаємось і рефлексуємо. Я думаю, що це буде меморандум або якась інша назва документу, який буде розглянутий у грудні цього року на Комітеті із захисту культурної спадщини під час збройних конфліктів в ЮНЕСКО, в бюро ЮНЕСКО.
У нас ще є буквально хвилинка. От зараз, якщо ми говоримо про наступні кроки, якими вони можуть бути або мають бути?
Ви знаєте, ми якраз таки і говорили про це, і вважаю, що першим кроком має бути синхронізація національного законодавства відповідно до норм міжнародного права. Це надзвичайно важливо нам на сьогоднішній день, бо ми маємо в своїх національних судах доказувати і знаходити винних і виносити їм певні вироки. Друге, надзвичайно головне завдання, мені здається, побудова такої ефективної, сучасної системи захисту культурної спадщини, починаючи від певних установ і закінчуючи нашим розумінням того, що культурна спадщина має значення, вона є таким ідентично утворюючим фактором побудови нашої ідентичності.
Пані Ельміро, я дуже сподіваюся, що ми зможемо продовжити цю розмову більш предметно і далі. Дякую, що сьогодні долучилися. З нами була Ельміра Аблялімова. На цьому ми завершуємо ефір. Побачимося вже наступного тижня.